В нас в серці немає ненависті і немає права бути. Але в нас є твердий розум, і ми знаємо, що ми маємо робити. Дякую.
На жаль, сьогодні представників ні Рівненської єпархії, ні Сарненської немає в цьому залі. Ми їх запрошували, що свідчить про нерозуміння тієї ситуації, в якій знаходиться і український народ, і безпосередньо Українська православна церква.
Є тридцять днів, після чого вступає в дію норма закону, яка говорить про те, що сьогодні Андрій Петрович озвучив звернення. Розірвати усі угоди з Московською церквою на предмет оренди приміщень. Даний закон не забороняє молитися. Даний закон забороняє діяти в Україні агентурі Ф С Б. І це ключове.
Мені дуже прикро було чути від наших військовослужбовців, які сьогодні несуть, які не є рівнянами, про настрій населення, зокрема північних районів Рівненщини, Волині, Житомирщини, які слабо чим відрізняються від північних районів і прикордонних районів Східної України. Я думаю, що над цим нам варто задуматися і зробити кожному висновок. Голові громаді, депутатам з тих районів, представникам церков.
Дуже багато є громад в нашій, на нашій Рівненщині, які готові вже, тільки чекали правильний механізм.
Якщо ми не будемо працювати над тим, щоб ми стали духовно незалежні, то ще тих самих триста років ми, будуть, ми і наші діти будуть терпіти це ярмо.
Мене переконали сльози, які застили в очах владики, коли Андрій Петрович читав це звернення, бо дійсно ця дорога, вона не така легка, як комусь здається.
Ми можемо розділити цей період до і після. До цього у нас усіх були немає закону, немає механізму, тепер є і механізм, є і закон. Але від нас з вами буде залежати майже все. Перед нами велика і велика робота і велика відповідальність.
За сорок сім рішення прийняте. Ми вирішили, що ми надішлемо в кожну релігійну громаду Української православної церкви, саме щоб закликом, що ми не воюємо з вірою, ми не воюємо з вірянами. Ми хочемо безпеки для нашої держави, ми хочемо миру і вважаємо, що шлях до очищення від цього московського всього приведе нас швидше до нашої перемоги.
Геніальна Ліна Костенко.
Ні, козаче, аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мине. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові, смут своїх і свар. Вдумайтесь, готова світ накрити, як спідницею Мотрьоха накриває самовар. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне, орел двоглавий, Юрій довгорукий. Хай Україну чаша ця мине. Слава Україні!